Це канал Прості рецепти. Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний хліб за дуже простим рецептом. Дивіться уважно, інгредієнти будуть всередині цього відео. В склянку теплої води ми висипаємо пресовані дріжджі і ретельно перемішуємо до повного їх розчинення. Також додаємо туди, після того як розчиниться, другу склянку теплої води, цукор, сіль, а також соняшникову олію. Все це ще раз ретельно перемішуємо і вводимо борошно. І замішуємо тісто. Так-так, опару я не робила. Я одразу в змішані дріжджі з водою, цукром, олією та сіллю вводжу борошно. Тісто буде добре рости та збільшуватись. Далі все побачите. Тісто в, в тісто ввожу борошно за рецептом, в принципі, плюс-мінус, як вказано, стільки борошна у вас піде, залежить, звісно, від якості борошна. Замішуємо тісто. В мене пішло приблизно шістсот п'ятдесят грамів борошна, і тісто я вимішую ось до такого стану, коли воно ще трошки липке. Далі в мене йде ще приблизно дві столові ложки олії на заміс. Трохи наливаю на руку і ось таким чином продовжую замішувати тісто ще декілька хвилин. Вимішую, знов починаю трохи липнути, додаю трохи соняшникової олії і продовжую заміс. За ці пару хвилин тісто стане дуже м'якеньким та ніжним. Ви це відчуєте і зрозумієте, що вже можна зупинити заміс і залишити тісто, щоб воно у вас підростало в теплому місці. Для цього робимо кругляшочок з цього тіста прямо в мисці, накриваємо харчовою плівкою, ще зверху я накриваю рушником і залишаємо в теплому місці на одну годину, щоб тісто збільшилось в розмірі. Зараз ви побачите, наскільки це тісто в мене виросло. За годину тісто в мене виглядає ось так. Як бачите, опару я не чекала, а одразу все змішала і отримали ми ось такий результат. Головне, свіжі перевірені дріжджі беріть. Це тісто ми не вимішуємо, не замішуємо, а беремо ось так з країв і починаємо згортати до центру. Весь цей процес я намагалася не обрізати для того, щоб ви побачили, яким саме чином ми до центру, від країв до центру складаємо наше тісто. Просто робимо ось таким чином, складала я до тих пір, поки не отримала приблизно той самий кругляшок, який був на початку, коли я загортала тісто після замісу і залишала його на перший раз, щоб воно настоялося. Складаємо все це до центру. Після того, як ви складете енну кількість разів до центру ваше тісто, знову накриваєте його харчовою плівкою, рушником і залишаєте щонайменше на півгодини, щоб воно ще раз збільшилось у розмірах. Це дуже просто і, мені здається, в цьому немає нічого складного.
Чекаємо півгодинки. Минуло ще трохи часу, подивіться, як воно збільшилось в розмірах, це просто неймовірно. Тепер формуємо наш майбутній хлібчик. Поверхню я присипала борошном, викладаю наше тісто, не вимішуючи, не замішуючи, зразу з мисочки на стіл. І ось такими легкими рухами, без скалки, не розкатуємо, не забиваємо борошном, нічого не робимо, просто розправляємо, розтягуємо, розминаємо охайно ручками. Я знову ж таки не обрізала дуже сильно цей процес, можете потроху перемотати, якщо що, але не забудьте спочатку записати всі інгредієнти, які вам знадобляться на одну буханочку хліба. Ось так все ми розправляємо, формуємо приблизно прямокутної форми е, наш пласт. Навіть пузирьочки є. Ну, дуже, дуже вдале тісто вийшло, дуже живе, дуже дихаюче, дуже еластичне, просто неймовірно. Далі нам треба загорнути наш майбутній хлібчик. Коли ми все розправили, беремо з одного краю наше тісто і починаємо загортати його рулетиком. Зараз я вам покажу, як я це зробила. Ось так зверху беремо і просто щільненько починаємо загортати наше тісто. Воно дуже чудово збирається, як бачите, до стола нічого не прилипло. Ми його загортаємо і край, який в нас залишився вільний, нам необхідно защіпнути, тобто зафіксувати. Ось такими рухами ми беремо і защіпуємо край нашого хлібчика, основу і хвостик. Ту сторону, яку ми защіпнули, нам необхідно, щоб вона була знизу. Тобто шовчик має бути знизу для того, щоб у нас нічого не розійшлося в процесі випікання. Перегорнули, по боках також защепили і для краси, звичайно, дуже гострим ножем зверху робимо декілька надрізів, такі, як ви бачили на звичайних батонах в магазині. Коли зробили надрізи, можна трохи припорошити борошном зверху наш хлібчик, і нам далі знадобиться рукав для запікання. Саме в ньому ми будемо випікати цей неймовірно смачний хліб. Тут, скоріше всього, вам знадобиться допомога, оскільки одному не так просто засунути в рукав наш майбутній хліб, але тим не менш. В рукав засовуємо хліб, з двох країв щільно зав'язуємо, нічим не змащуємо абсолютно, просто в рукав запхали наш хлібчик Затягнули добре краї і залишаємо настоюватися ще хвилин на п'ятнадцять-двадцять, це як мінімум. Да? двадцять хвилин у вас він має постояти на столі, ще відпочити і підійти. Деко я заслала пергаментом. Відправляємо в духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Причому я відправила його в холодну духовку і ввімкнула на двісті градусів. І з цього моменту він в мене простояв в духовці п'ятдесят хвилин. Дістаємо через п'ятдесят хвилин наш хліб, відкриваємо, і це просто дещо неймовірне. Скоринка просто неймовірна, колір бомбезний. Хлібчик виглядає, ну, неймовірно апетитним. Дуже хотілося скуштувати, але треба було зачекати, щоб він охолов. Тож я його залишила під рушником на двадцять хвилин, щоб він охолов, не був таким гарячим. І вже через п'ятнадцять-двадцять хвилин я вирішила все ж таки відрізати перший шматочок. Та просто послухайте цей звук. Неймовірна хрустка скоринка ззовні і пухкий м'якіш всередині. Це він дуже смачний. Це реально дуже смачний хлібчик і реально дуже простий, як на мою думку, рецепт, з яким справиться будь-яка господиня. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк під цим відео, залишити коментар і обов'язково підпишіться на мій канал. У нас багато простих та дуже смачних рецептів. Я бажаю всім смачного, до нових смачних зустрічей на каналі. Прості рецепти.